І ми знову виходимо на живий зв'язок з нашим кореспондентом Борисом Сачалком. Борисе, кажуть, сьогодні на Майдані по-справжньому творчий день. Розкажи, чому?
Так, Віта, насправді сьогодні мистецтво бойове об'єдналося із мистецтвом художнім. Сьогодні бійці Майдану довірили свої щити місцевим митцям. Сьогодні в Українському домі художники розписали іменні щити 23 сотникам самооборони Майдану. Перед роботою митці спілкувалися із вояками. Дуже хотіли збагнути характер господаря обладунка, аби змалювати краще його на щиті. Приміром, 32-й сотні дістанеться обладунок із зображенням святого Юрія Змієборця. Організатори акції кажуть, традиції такого щитопису сягають ще часів середньовіччя.
Коли лицарське військо виходило на битву, кожен мав щит розмальований, це вражанку, якби смерть і свято. Розумієте, коли йшло таке військо, все красиве, кольорове, ну, показували, що це йде така урочистість.
Цей щит може не використовуватися в бою, і бажано, щоб він не використовувався в бою. Але він просто може бути як ідейна така, просто така підтримуюча штука, десь як талісман, як оберіг.
Окрім малювання на щитах, українські митці масово поспішають закарбувати буремні часи на своїх полотнах, доки ще барикади не розтанули від весняного тепла, а згарище на Грушевського жевріє. Я знаю, що моя колега Ольга Симак бачила перші революційні сюжети. І зараз її матеріал.
Їм по 18 років. У теплих класах першокурсники-живописці опановують класичний портрет – голова з натури. Але за першої ліпшої нагоди з мольбертом ідуть на вулицю.
Це для них екстрім, і вони тренуються. Це дуже корисно, це тренування на морозі, де ще серед такого. Це у нас чисто такі навіть завдання, як по ходу справи. Вони повинні писати і на морозі.
Міські замальовання просто неба – обов'язкова частина навчання. Та замість зображати традиційні кав'ярні та прогулянки, живопишуть барикади. Сашко зробив уже з десяток етюдів, готує велике полотно.
Планую зробити якийсь метровий холст, цю барикаду, і це там як козацька застава, я хочу через цих людей, козаків, зробити.
Викладачка Марина Соченко каже, нюхнути пороху митцеві корисно, але нині студентські пленери на барикадах – справа добровільна.
Під кулі, та ні, та вони й самі не підуть, звичайно, ні. Та ми взагалі проти кулі, взагалі, та ще щоб дітей вбивали.
Її саму останніми місяцями надихає лише революція. За кілька годин до кривавого розгону студентів 29 листопада вона вперше розклала палітру на Майдані. Пам'ятає, було сонце, дощ, потім сніг, а ще до неї підійшло двійко студентів з чистим простирадлом. Попросили її написати червоними фарбами «Житомир».
Почала писати, і це червоні ці літери розтеклись як кров такими краплями.
Прямо жах якийсь. І вони кажуть, ну ви що, ну наче кров розтеклася. Я кажу, да от не знаю, ніби олія, вона не розтікається.
Справжня кров пролилася вночі. Марини на Майдані вже не було. Та на ранок з фотографій почала писати сцену кривавої бійні. Картина вийшла такою страшною, що вже на першій виставці її зняли за неестетичність.
Колю йому вибили око, наприклад. Йому 4 години робили операцію. Розумієте, яка може бути естетика? Ця дівчинка обійшла весь Майдан, її фотографія розбитою головою.
Він не має художньої освіти, але картина Максима «Барикада на Грушевського» промайнула в інтернеті та на кількох європейських телеканалах. Це було 25 січня. В урядовому кварталі курився чорний дим та летіли шумові гранати. Він стояв за 20 метрів від колонади стадіону. У натовпі з пензлем та фарбами він був один.
Ну, говорили, сфотографируй, едь, грейся домой, рисуй. Говорю, нет, я так не могу. Дома пришел, расслабился, согрелся, люди там, а я здесь. И это уже была бы бездуховная, без души работа.
Сьогодні він знову на барикадах. Крізь обгорілий кістяк автобуса малює загін «Беркута» у променях сонця. Нове полотно Максима мало примирити непримиренні сили по обидва боки барикад. Представники правого сектору та беркутівці мали зустрітися і тут разом сказати свої враження від революційного живопису. Але цього не сталося. Революціонери повідомили, з військовиками про мистецтво говоритимуть лише на своїй території. Беркутівці ж вікнам сказали: тягніть картину до нас. Транспортувати своє творіння крізь лінію фронту митець так і не наважився. Ольга Симак, Антоній Шоломицький, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.